Розмова з прибульними прибульцями з космічних каменів за шкалою від одного до десяти. Шкала для прибульців, таксі в кузовному кулі пікапа та абревіації, з якого ви хочете сміятися, роздуми про майбутнє науки та вимірювань. У світі, де наука швидко розвивається і межі можливих постійно віддаляються, особливо цікаво спостерігати за спробами систематизувати та вимірювати найнеймовірніші явища. Нещодавня новина, яка звучала в наукових колах, викликала у мене цілий спектр роздумів, від захоплюючого потенціалу контакту з позаземною цивілізацією до абсурду деяких спроб стандартизувати у повсякденному житті. І, звичайно, про неминучу тенденцію людини до створення скорочень, які, здається, створені для того, щоб викликати напади США неконтрольованого сміху. Почнемо з найбільш захоплюючих, з ідеєю масштабу для оцінки ймовірності штучного походження міжзоряних об'єктів. Запропонована Авраамом Лобом, ця шкала, що поширюється від нуля, природне явище, до десяти, підтверджене позаземне походження та потенційно катастрофічні наслідки, здається одночасно геніальним і спричиняє скептицизм. Я розумію, чому астрономи не поспішають прийняти цю ідею, особливо після недавнього скандалу, пов'язаного з інтерпретацією сейсмічних даних. Однак я вважаю, що сама ідея створення системи оцінювання, хоча і складної, заслуговує на увагу. Зрештою, ми на початку подорожі у дослідженні космосу. Кожен новий об'єкт, що пролітає через нашу сонячну систему, може містити ключ до розуміння структури Всесвіту, можливо, свідченням існування позаземного життя. І якщо цей об'єкт виявиться створенням прибульців, нам знадобиться чіткий і надійний спосіб оцінити його потенційну загрозу та наміри. Шкала Лоби, навіть з її недоліками, є першим кроком у цьому напрямку. Але як оцінити ймовірність штучного походження? Які критерії використовувати? Незвичайна форма, неграмотне прискорення, ознаки операції – все це звучить досить розпливчастим. І тут виникає питання, хто визначатиме, що таке незвичне? Нам потрібна чітка методологія, заснована на наукових даних та незалежному дослідженні. В іншому випадку масштаби ризикують перетворитись на інструмент суб'єктивних оцінок, що підлягають особистим переконанням та забобонам. Окрім технічних труднощів, є філософські питання. Що робити, якщо об'єкт виявляється штучним, але не ворожим? Що робити, якщо це просто зонд, надісланий для збору інформації? Як ми будемо взаємодіяти з ним?
Як ми інтерпретуємо його повідомлення? Усі ці питання потребують серйозних обговорень та підготовки. Звертаючись до більш шліфувальних, але не менш цікавих тем, я не можу не відзначити абсурдність спроб стандартизувати у повсякденному житті. Новини про пікап-шиферу, яку можна налаштувати знову і знову, щоб перетворитися на те, що вам потрібно, викликало у мене змішані почуття. З одного боку, я захоплююсь прагненням до інновацій та універсальності. З іншого боку, я не розумію, чому комусь потрібен пікап, в задній частині якого ви можете перевести п'ятдесят п'ятидюймовий телевізор та тридцять такс. Ідея виміряти все в такс, звичайно, смішна. Але це також підкреслює проблему недосконалості існуючих одиниць вимірювання. Ноги та кубічні фути, звичайно, зручні для інженерів та будівельників. Але вони не дуже інтуїтивно зрозумілі для звичайних людей. Ідея вимірювати обсяг у таксах може бути не найбільш практичною, але це, безумовно, більш незабутнім. Що стосується скорочень, які створені для того, щоб викликати напади США неконтрольованого сміху, я вважаю, що вони є невід'ємною частиною наукової мови. Звичайно, деякі з них є лише результатом творчого підходу, а інші – результат лінощів і небажання витрачати час на створення чітких назв. Але в будь-якому випадку вони додають гумору та легкість світовій науки. Я пам'ятаю, як в університеті ми натрапили на абревіатури, які здавалися абсолютно безглуздими. Але з часом ми звикли до них, і вони стали частиною нашого професійного жаргону. І я впевнений, що майбутні покоління вчених зіткнуться з ще більш дивними та абсурдними скороченнями. На закінчення я хотів би сказати, що світ науки – це дивовижне і багатогранне явище. Він поєднує в собі найсучасніші технології, найскладніші теорії та найбільш абсурдні ідеї. І це те, що робить його таким цікавим і захоплюючим. Ми, як і людство, постійно прагнемо до знань. Ми досліджуємо простір, створюємо нові технології, розробляємо нові одиниці вимірювань та придумаємо нові абревіатури. І я впевнений, що в майбутньому ми чекаємо ще більш дивовижних відкриттів та винаходів. І я сподіваюся, що ми будемо готові до них. Ключова думка – прагнення до знань та систематизації знань неминуче призводить до створення як блискучих, так і абсурдних рішень. Потрібно пам'ятати, що наука – це не лише факти та цифри, але й людські емоції, забобони та почуття гумору. У нас ще багато роботи, щоб зрозуміти Всесвіт і наше місце в ньому. Але я впевнений, що ми можемо впоратися з цим. І я сподіваюся, що наші нащадки будуть пишатися нами за свої досягнення та наші помилки.